На календарі дванадцяте червня. Ну, мабуть, ось так виглядає щаслива соя, коли немає конкурентів, коли немає якихось таких неймовірних небажаних подій у вигляді граду, там, шквалів різних. Посів від дванадцятого квітня, це вже два місяці календарних, але почала вона сходити десь перед Пасхою, тобто вербна неділя. Ну ось питання до тих, чи долізе, ну пригнітить то, що не дістало, але ще не закрило повністю. Е, ну, от соя, соя ось цвіте. Початок цвітіння. Досить такі потужні, класні рослини. Що можна сказати, здорова рослина. Чому навіть нижні ось ці перша пара справжніх листків, вони живенькі, зелененькі, можна помітити. Досить таки все непогано виглядає. Що ми зараз робимо? Напередодні в суботу, це восьмого числа, у нас була проведена друга гербіцидна обробка, вимушена, тому що пішла друга хвиля лободи, найстрашніше. Лобода, забрали ми її, побіліла. Ось там попереду можна помітити, лобода біла. Тут також, ну ось, лобода посивіла. Е, ось ще в сої також ось такий вигляд має лобода. Е, переживав другий раз два літри, скільки давати. Все-таки ми спрацювали двома літрами. два літри, що ми давали на Палм Супер цього разу. І набагато завдяки товаришу своєму другу. Ну, ось, ось такий результат. Так що, Андрюха, тобі привіт. Знаю, що ти подивляєшся. Ну, ось так. Ось така соя. Ну, блін, вообще вигляд шикарний. Думаю, що вчора трошки у нас там пройшли дощики, такі від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів. Тут його не було. Що ми вносимо? Вносимо, вирішив, поки тут трактор є на Хмельниччині, є можливість, так, так сказати, то внесемо Мікроелементи. Е, також одну приблуду дали, спробуй, дуже дієве. Е, подивимося. І три кілограми сульфату магнію. Можна було і бор додати, адже так і собі приблизно і знав, що буде початок цвітіння. Але щось, бачите, випало з голови. Ну нічого, буде без бору, просто підживлення. Ось такий вигляд, ось така рослина, ось така фон вообще, ну блін, шикарний. Досить таки бомбезно, шикарно виглядає. Що не можу сказати про інші свої ділянки. Ну, це ми не в цім відео. Значить, всім добра. Україна обов'язково переможе. І хочеться всім спокою побажати. І рівноваги такої психологічної, душевної. Якось так.